Благословенного усім ранку четверга, п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі брати і сестри, сьогодні у храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава двадцять п'ята, вірші з тринадцятого по дев'ятнадцятий. Днем же минувшим неким Агриппа царь и Верникия снидоста в Кесарию целовати Фиста. И якоже многи дни пребыста ту, Фист сказа царю яже о Павле, глаголя: «Муж некий есть оставлен от Филикса узник, о нем же бывшу ми во Иерусалиме, явиша архиереи и старцы иудейстии, просяще нань суда. К ним же отвещах, яко несть обычай римляном выдати человека, коего на погибель, прежде даже оклеветаемый не имать пред лицем клевещущих его, и место ответа приимет о своем согрешении. Сшедшимся же им зде закоснение ни едино сотворь, на утрие сед на судище повелех привести мужа. Окрест же его ставши клеветницы, ни едину вину, яже аз непщевах, нанесоша. Стязание же некое о своей различней вере имяху к нему и о некоем Иисусе умершем. Его же глаголаше Павел жива быти. Минуло кілька днів, і цар Агрипа з Вернікою прийшли в Кесарію вітати Феста. А що вони пробули там чимало днів, Фест виклав цареві справу Павла. Є тут, сказав він, один чоловік, якого Фелікс лишив в'язнем. На нього, як я був в Єрусалимі, первосвященики і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Я відповів їм, що римляни не мають звичаю когось видавати, поки обвинувачений не матиме обвинуватців перед собою і можливості оборонятися від обвинувачення. Отож вони прийшли сюди зо мною, а я без жадної проволоки на другий же день, сівши на судилище, звелів привести того чоловіка. Обвинуватці, що виступили проти нього, нічим не оскаржили його щодо того, в чому я підозрівав зло. Вони ж з ним мали якісь суперечки про їхнє власне суєвір'я та про якогось Ісуса померлого. А Павло казав, що він живе.
Євангеліє від Іоанна, глава шістнадцята, вірші з двадцять третього по тридцять третій. Аминь, аминь глаголю вам, яко елика аще чесо просите от Отца во имя Мое, даст вам. Доселе не просисте ничесоже во имя Мое. Просите и приимете, да радость ваша исполнена будет. Сия в притчах глаголах вам, но приидет час, егда ктому в притчах не глаголю вам, но яве о Отце возвещу вам. В той день во имя Мое воспросите, и не глаголю вам, яко аз умолю Отца о вас. Сам бо Отец любит вы, яко вы мене возлюбисте, и веровасте, яко аз от Бога изыдох. Изыдох от Отца и приидох в мир, и паки оставляю мир и иду ко Отцу. Глаголаша ему ученицы его: се ныне не обинуяся глаголеши, а притчи никоеяже не глаголеши. Ныне вемы, яко веси вся, и не требуеши, да кто тя вопрошает. О сем веруем, яко от Бога изшел еси. Отвеща им Иисус: ныне ли веруете? Се грядет час, и ныне прииде, да разыдетеся киждо во своя, и мене единаго оставите. И несмь един, яко Отец со мною есть. Сия глаголах вам, да во мне мир имате. В мире скорбни будете, но дерзайте, яко аз победих мир. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Оповідав я вам про те притчами. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов.
Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ, і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні: Ось заговорив ти одверто, і ніякої не оповідаєш притчі. І спізнали ми тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось тебе запитував. Ось тим і віруємо, що від Бога єси вийшов. Відповів їм Ісус: Віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтеся кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете, та бадьортеся, я бо подолав світ. Усім тихого, мирного, сонячного четверга, Божого благословіння на всі добрі справи.